Скорбота і біль огорнули наше місто. Сьогодні, 27 березня, Подільщина зустріла на щиті ще одного героя – молодшого сержанта Максима Володимировича Чумака. Захисник загинув 20 березня 2025 року внаслідок штурмових дій диверсійно-розвідувальної групи противника поблизу населеного пункту Мала Шапківка, що на Харківщині. Максим Чумак був справжнім патріотом, вірним присязі, відважним воїном, який до останнього подиху боровся за незалежність України. Провести в останню земну путь воїна-героя та вшанувати його пам'ять зібрались рідні, друзі, бойові побратими, керівний склад Подільської міської ради, районної ради, РВА, а також небайдужі мешканці міста. Зі словами співчуття до рідних і близьких звернувся голова Подільської районної державної адміністрації Михайло Лазаренко.
І тільки завдячуючи Збройним силам України, прикордонним військам, Національної гвардії України, всім, хто став і взяв зброю до рук, ми можемо з вами жити, навчати дітей, виховувати. Дякую родині, дякую всім людям, які сьогодні прийшли провести в останній шлях нашого героя. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Максим Чумак був відданим родині та батьківщині, люблячий чоловік, турботливий батько та мужній воїн. Він без вагань став на захист України. Його життя обірвалось на полі бою, але пам'ять про нього житиме в серцях рідних і друзів. Щирі слова вдячності та підтримки рідним висловив начальник групи морально-психологічного забезпечення Подільського РТЦК та СП Ігор Коваль. Він відзначив, що ми маємо шанувати героїчний подвиг наших захисників, які віддають життя за Україну, її незалежність та суверенітет. Заупокійну церемонію провів настоятель парафії всіх святих землі української ПЦУ міста Подільськ військовий капелан протоієрей Михайло Базилько.
Війна – це дуже страшна річ. Завдяки, як Максим, завдяки подругам і побратимам і посестрам, ми наблизимо перемогу, і вона буде.
Герої не вмирають, вони назавжди залишаються в пам'яті свого народу, в серцях тих, заради кого боролися. Вічна пам'ять і шана Чумаку Максиму Володимировичу.